Вітаю всіх слухачів і глядачів мого каналу. Сьогодні поговоримо про суспільно-побутові пісні, зокрема про козацькі пісні. Україна здавна славиться своєю народно-пісенною творчістю. Сьогодні ми погортаємо сторінки саме суспільно-побутових пісень. Що ж це за пісні? Як писав Микола Васильович Гоголь, пісні для України все – і поезія, й історія, і батьківська могила. Покажіть мені народ, у якого було б більше пісень. Наша Україна дзвенить піснями. Які ж пісні є суспільно-побутовими? Це пісні, у яких розповідається про важливі соціальні явища. Вони хвилюють людей, передають їхні настрої, передають найрізноманітніші почуття людини. У суспільно-побутових піснях відтворене життя наших предків, яке через різні обставини примушувало їх заради миру, спокою, добробуту своїх родин покидати домівки, йти в козацькі походи, чумакувати, часто не зі своєї волі відбувати солдатчину або навіть жити в кріпацтві. Тому так особливо щемно, виразно виявляється в них волелюбність, ненависть до насильства, до будь-якої експлуатації, мрії про справедливий суспільний лад. Фольклористи визначають велике жанрово-тематичне розмаїття таких пісень. Це пісні козацькі, чумацькі, кріпацькі, бурлацькі, заробітчанські, солдатські, або їх називають рекрутські. Яскравою пісенною палітрою визначаються козацькі пісні. Вони найтісніше пов'язані з історією нашої країни. Спробуємо уявити себе тоді, коли виникли такі пісні, а саме у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях. Козацтво увібрало в себе інформацію про історичні реалії тієї доби. Це боротьба з нападниками, перемоги поразки козацького війська, чужинська неволя, рабство. Отож, через це пісні звеличують волю, воїнську звитягу, патріотичний дух, безстрашність, відданість справі національного визволення і, звичайно ж, козацьку славу. Багато таких козацьких пісень, у яких переважає тужливий настрій самотнього безталанного козака, безрідного сироти, якому степ широкий, як рідний брат, а шабля і люлька, як родина. У піснях цього циклу передусім зображено емоції героя, а не самі вчинки. Всі козацькі пісні відзначаються багатою палітрою художніх засобів, особливою мелодійністю.
До найпоширеніших тем козацьких пісень належать пісні про героїзм наших захисників, про їхню готовність пожертвувати і родинним затишком, і навіть життям заради того, щоб наша земля була незалежною. Багато співається про прощання козака з рідними, його від'їзд із дому, про тугу, ностальгію за домівкою. Часто звучить мотив небезпеки, яка постійно загрожує славному лицареві. І є пісні, у яких оспівано смерть воїна на полі брані. У козацьких піснях є образи-символи. Образ калини – це символ України, явора – молодого хлопця, козака, лицаря, а могила – це своєрідний обеліск козацької слави. До відомих пісень козацьких належать «Гомін, гомін по діброві», «Ой на горі та женці жнуть», «Стоїть явір над водою», «А вже літ більш двісті», «Їхав козак містом», «Козак від'їжджає» та багато-багато інших чудових, прекрасних пісень про звитяжне козацтво.
Стоїть явір над водою, воду похилився, на козака пригодонька, козак зажурився, на козака пригодонька, козак зажурився. Не хилися, явороньку, ще ти зелененький, не журися, козаченько, ще ти молоденький, не журися, козаченько, ще ти молоденький. Не рад явір хилитися, вода корінь миє, не рад козак журитися, так серденько ниє. Не рад козак журитися, так серденько ниє. Гомін, гомін, гомін по діброві, туман поле покриває, туман поле, поле покриває, мати сина проганяє. Іди, сину, іди пріч від мене, нехай тебе орда візьме, мене, мамо, мене орда знає, в чистім полі об'їжджає.
Іди, сину, іди пріч від мене, нехай тебе ляхи візьмуть, мене, мамо, мене й ляхи знають, вином медом задобряють. Вернись, синку, та вернися, синку, вернись, синку, додомоньку, змию тобі, та я тобі змию, змию тобі голівоньку. Мені, мамо, а мені, мамо, мені, мамо, й дощі змиють, а розвіють вольні вітри, а розчешуть гусі перли.
Наприклад, такий тест. Рядки «А попід горою, попід зеленою козаки йдуть» узяті з А. Думи, Б. Балади, В. Історичної пісні, Г. Календарно-обрядової пісні, Д. Суспільно-побутової пісні. Правильною відповіддю, звичайно, буде суспільно-побутової пісні. Варіант Д. Тому що це уривок із пісні «Ой на горі та женці жнуть». Наступний тест. Не рад явір хилитися, вода корінь миє, не рад козак журитися, так серденько ниє. Теж узяті із суспільно-побутової пісні. Це теж уривок із козацької пісні. Таким чином, вам потрібно орієнтуватися у видах усної народної творчості. Зокрема, ми говорили сьогодні про суспільно-побутові пісні і один із різновидів – козацькі пісні. Потрібно запам'ятати, яка їх тематика, образи, настрої, основний зміст найвідоміших пісень. У наступному відео мова буде йти про інші види суспільно-побутових пісень. До зустрічі!